Як зробити таку класну, легку анімацію в PowerPoint, навіть для тих, хто не вміє користуватися PowerPoint. Сьогодні покажу все покроково. Поїхали! Створюємо нову презентацію в PowerPoint, тиснемо лівою клавішею миші «Формат фону». Вибираємо колір чорний і тиснемо «Застосувати до всіх». Тепер натиснемо «Вставка», «Малюнок», цей пристрій і виберемо фотографію, яка буде фоном. Фігури. У розділі «Базові фігури» вибираємо текст. Пишемо заголовок нашого слайду. Робимо текст білим. Вибираємо потрібний шрифт. У мене фірмовий шрифт PowerPoint 2024 Aptos. До речі, про фішки PowerPoint 2024 я розповідаю в цьому відео. Перейдіть, щоб подивитися. Робимо розмір нашого тексту 60, жирним і піднімемо трошки вгору наш заголовок. Додамо на слайд фотографії товару або портрети людей, які ми будемо прогортати в нашій галереї. Тепер виділимо наш текст, затиснемо Ctrl і виділимо фотографію, яка на фоні. Вирізати. І вставити нам треба як фотографію. Натиснемо ось цю клавішу. У форматі фігури перемістити на задній план. Виділимо все, формат фото, ефекти, 3D-ротація і тут перспектива. Саме час продублювати наш слайд. Опустимо трошки нашу конструкцію, щоб вона опинилася внизу слайду. Перейдемо на слайд перший, виберемо весь товарний ряд, скопіюємо і вставимо, і трошки піднімемо вгору. Ось так. Зробимо 4 дублікати цього слайду. На слайді 2 видаляємо ці фотографії і айфон внизу. На слайді 3 видаляємо айфон збоку, ці дві фотографії і Apple Watch знизу. Тут видаляємо ці дві фотографії, навушники і PlayStation знизу. А тут видалимо ці три фотографії і навушники знизу. На кожному слайді додамо підписи. У мене шрифт 48 і 18. Насамкінець зробимо копію першого слайду і перемістимо її в самий кінець. В переходах оберемо морф або трансформація українською. Зробимо тривалість 1 хвилина, застосувати до всіх. Скопіюємо тексти зі слайду 2 і на слайд 1 розмістимо їх за межами слайду вгорі. Зі слайду 3 скопіюємо текст і на слайді 2 розмістимо справа за межами слайду. Скопіюємо текст зі слайду 4 і на слайді 3 вставимо його зліва.
Скопіюємо текст зі слайду 5 і вставимо його на слайді 4 вгорі. Слайд-шоу спочатку. І насолоджуємося чудовим результатом. Все плавно перелітає і створюється такий 3D-ефект. Це допомагає залучити вашого глядача.